Усіх вітаю. Сьогодні 1 березня, і я їду в Краків. Що я вам хотіла сьогодні, про що я хотіла сьогодні поговорити? Знаєте, вчора до першої години не спали, дивились телевізор. Я думаю, що ви здогадуєтеся, чому ми не спали. Так, ви праві, це через ті переговори, які відбулися між Трампом і Зеленським. Ми були просто в шоці. Я хочу вам розповісти, що я думаю на цю тему. Саме перше, що мене зачепило, це те, що передувало тій зустрічі. А тій зустрічі передувала промова президента Америки про те, що Зеленський є диктатор, і все решта, що він там далі говорив, то вже не має значення. Тому що я чомусь думаю, що на такому рівні президент має відповідати за свої слова. Тому що він потім на іншому інтерв'ю сказав, що а це хіба я таке говорив, так? І зразу перевів тему абсолютно в інше русло. Тобто, що відбувається світом? А відбувається те, що найпотужніша держава, одна з найпотужніших, перетворюється невідомо на що. Тому що не може президент такої країни спочатку заявляти на весь світ одне, стверджувати одне, а потім відмовлятися від своїх слів. Він же має розуміти, що відео є в архіві, і все можна подивитися, і все можна довести. Знаєте, я не заглиблювалася в політику дуже давно. Тому що ми приїхали в Польщу, ми займалися суто нашими проблемами. Проблемами, як вижити. І вчора я просто випадково натрапила на це відео, і я була просто в шоці. Ще такої зневаги не було у світі, напевно. Я не знаю, може, я просто історії не знаю. Но за мого життя я такого не бачила. На мою думку, як повинен був себе поводити Зеленський? Це суто на мою думку.
По-перше, його зразу обламали, і, можливо, це було замовлено, щоб його так обламали. Коли сказали, що чому ви не в костюмі, у вас що, нема костюму? Ну, це питання було взагалі не по темі. Ну, не може в овальному залі, тому їхньому священному, задаватися такі тупі питання. Це все одно, щоб хтось запитався, а чого ти такий повний, чого ти такий жирний, грубий, так? Чого ти не худнеш? Це все одно, що це так, бо це костюм, це є особиста людини, тим більше людини, яка приїхала з країни, яка воює, яка 3 роки у війні. Про який костюм може бути мова, якщо тут основне, з чим приїхала людина, це посил до миру, посил до того, щоб почати якісь переговори. Інакше би він сюди не приїхав, би він того не хотів. А його звідти виперли з таким, ніби він не хотів того миру. Ну, це дивно виглядає. Це виглядає, що це все було замовлено. Не знаю ким, не знаю, кому це вигідно, але виглядає, що це просто якась була гра. Я не знаю. Скажіть свою думку в коментарях. Що ви думаєте з цього приводу? Знаєте, я ніколи на такі теми не знімала відео, а зараз я просто не стрималась. Я просто не стрималась. Це неможливо на таке дивитися. На таке неможливо дивитися і нічого на це не мати ніякої реакції, розумієте? Тому я не знаю. Ну, це просто жахливо. Друге, що мене заділо, це те, що віце-президент Америки почав долучатися до розмови. Ну, на мою думку, я не знаю, як у них там, які процедури, але на мою думку, якщо розмовляють президенти двох країн, ну то віце-президент сидить тихенько і не вмішується. Ну чому нас всіх вчать якогось етикету, так? Я думаю, що там теж мають бути якісь етикети, якісь процедури і дотримання того всього. Просто розумієте, моя власна думка, що цей скандал зробив, власне, цей віце-президент. Він почав це все розкручувати, почав мати претензії до Зеленського, що він невдячний, хоча це неправда. Бо якби він хотів бути невдячним, він би просто не приїхав в Америку.
Ну і взагалі мені не сподобалася вся ця розмова. На мою думку, що на такому рівні розмови не ведуться, не мусить бути такий балаган. Має бути якась повага до другої людини. Має спочатку висказатись одна людина, потім друга людина, а американський президент просто затикав рот Зеленському, він йому не давав сказати. А саме більше, що мене торкнуло, це коли Трамп Зеленського тако по плечі, типу, мовчи. Як? В Польщі, я знаю, є навіть такий закон, що не можна торкатися до другої людини, коли ти ведеш діалог, і не можна от жестикулювати настільки там, чи перед лицем людини, чи доторкатися до людини. Тому що це навіть карається законом, на таке можна подати в суд. Це є недоторканність людини, не можна такого робити. А що, в Америці немає таких законів? Я просто в шоці. Ви знаєте, ми з чоловіком не могли заснути. Ми просто дивимося і думаємо, а що взагалі відбувається? Це що, цирк якийсь, чи це переговори двох президентів? Ми не могли в це повірити. Я не знаю, яка у вас реакція, мої глядачі. Тому запрошую до коментування. Але я кажу, що світ перевернувся догори ногами. І що буде далі, я не знаю. Як взагалі жити на тому світі? Як виховувати дітей? Взагалі, якими ці діти виростуть, коли вони бачать, що президент собі дозволяє Бог зна що? Він собі дозволяє сказати сьогодні одне, завтра зовсім інше і не брати відповідальності за свої слова. Де ви таке бачили? І ще й так єхидно, розумієте? Я не можу, мені сльози на очі навертаються. Знаєте, я не живу в Україні, але я українка, і я переживаю за ту країну, я переживаю за тих людей, які там живуть. І мене настільки це зачепило, що я просто не можу вам передати свої негативні емоції. І правильно сказав Зеленський, що він, якби йому зараз запропонували через годинку, там через якийсь час вернутися в Білий дім і продовжити переговори, він сказав: "Я не вернусь". Ну, я б на його місці теж не вернулася. Ну, та в кінці кінців треба мати якусь гордість. Та Зеленський не каже, що ви давайте нам зброю і так допомагайте, і ми вам за це нічого не дамо. Він такого не каже. Але знаєте, що саме дивне? Чому Трамп на першому місці цих переговорів постійно ставив питання, що ой, у вас рідкоземельні метали, у вас рідкоземельні метали, таких металів ні в кого немає, вони нам дуже потрібні і так далі. Чому він не ставив на перше місце переговори про мир? Так? І дійсно, так як пропонував Зеленський, дайте нам гарантії. А гарантії, напевно, що заключаються в чому? Напевно, в тому, що Мають, як в разі чого, якщо Трамп не виконає свої умови, то мають давати якусь допомогу, зброю і так далі. Розумієте? Не знаю. Одним словом, кажіть свої коментарі, бо я просто вже не маю слів.